Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, погляньте на це зображення осені. Яка вона тут? Вірно, пізня, холодна, дощова, сумна. На минулому занятті ми з вами розповідали віршик про таку осінь. Називався він «Недалеко вже зима». Пам'ятаєте? Зараз я вам його нагадаю. Хто пам'ятає цей віршик, допомагайте мені розповідати. Вітер плаче, вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналито. І ніде не видно пташки, ані бджілки, ні комашки, і метеликів нема. Недалеко вже зима. Який настрій у цього вірша? Веселий чи сумний? Так, сумний. Чому ж вам сумно, діти? Так, сумно, бо сховалися і бджілки, і метелики, і мурашки. Невже всі сховалися від зими? Діти, а чуєте стукіт? Погляньте, хто це ховається від нас? Так, це білочка. Вона прийшла до нас у гості і каже, що не всі ховаються від зими. Вона та її подружки-білочки до зими готуються. Діти, а ви знаєте, як білочка до зими готується? Так, запасають горішки, гриби, шишки. А чи знаєте ви, діти, як називається житло білочки? Так, вірно, дупло. У лісах на великих деревах розташовані будиночки білочок. У них вони живуть, туди складають запаси на зиму. Білочко, тобі подобається, коли діточки відповідають? А чи можна тебе запитати? Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки, і гриби, і шишки.
А в морози люті, злі, ти не мерзнеш у дуплі? Мене добре зігріва моя шубка хутрова, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. Діти, вам сподобалася наша розмова з білочкою? Ми розповіли вам вірш, який так і називається "Білочка", а написала його Галина Демченко. Давайте повторимо, що ми вам розповіли? Так, вірш. Як він називається? Білочка. А чому ж білочка не мерзне в морози люті злі? Бо білочку зігріва шубка хутрова. Молодці! Давайте ще раз послухаємо цей чудовий віршик. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки, і гриби, і шишки. А в морози люті, злі, ти не мерзнеш у дуплі? Мене добре зігріва моя шубка хутрова, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. Малята, давайте подякуємо білочці за таку цікаву і веселу зустріч. А нам вже час прощатися. До побачення!